Вітаю, друзі! Доброго ранку, студія. Це «Країна Он-лайн». Ми сьогодні знаходимося в Миколаївському порту і будемо сьогодні опановувати нову для себе професію – професію вантажника. Тут їх називають докерами. Нам навіть видали наш перший інструмент. Зазвичай вантаж приходить в цей порт е, залізницею. Тут вже після того його вивантажують е, на портову територію. Е, для цього існують спеціальні команди. Зараз я спробую себе в тому. Наше завдання подібними гачками оп, впиратися в вантаж для того, щоб вирівняти його. Не дуже проста справа. Оп. Ось так. Після того цей а, вантаж, власне, і будуть вантажити вже на пароплав. Нормально? Тут, в Миколаївському порту, докери працюють цілодобово. Сотня тисяч тонн вантажу – це дріб'язок, порівнюючи з тим, що тут можна побачити. Тут навіть заблукати дуже просто. Вітаю, доброго ранку.
Добрый день.
Давайте все ж таки я спробую вам хоч якось допомогти. Зараз що ми зможемо робити, що ми будемо піднімати і як себе взагалі поводити слід.
Ну, в первую очередь, правила техники безопасности соблюдать. Я вижу, вы в форме, в каске, в рукавицах, безопасность вами соблюдается. Значит, что мы будем делать? Подъем заготовки подавать на судно, э, погрузку судна производить. Идемте. Значит, как мы это делаем? Приподнимаем гачок, открываем зев и цепляем за грузонесущий строп. Проверяем, чтобы он был защелкнут.
Важкенька така, якщо протягом всієї зміни О. Її тягати можна втомитися.
Сейчас крановщик набьет стропа, проверит э, еще раз э, безопасность крепления. Когда он убедится в том, что застропленный груз качественно застропленный, его можно подавать на трюм, он произведет подъем и подаст на судно.
Все, власне, у нас починається підйом вантажу.
Скільки, ви кажете, це все важить?
Одна заготовка, одна пачка пять тонн. Вот на данный момент мы подняли с вами пятнадцать тонн. Ну, в среднем.
п'ятнадцять. Дякую вам за цей невеличкий екскурс. Це була «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. До наступних включень.